Воював добровольцем, накоїв вибухових справ вдома, пішов у С З Ч і тепер перед чоловіком замайоріла в'язниця. Ловитиме роки за ґратами, бо ж не придумав нічого кращого, як прийти на риболовлю з гранатою. Як встановило слідство, уродженець Ковельського району, боєць добровольчого батальйону, привіз із фронту трофеї – гранату і два десятки бойових патронів. Усе це зберігав вдома без жодного дозволу. І от у червні дві тисячі двадцять другого, добряче підхмелений, вирішив, що пора пустити в хід гранату, половити з її допомогою рибу. Місцеві такого задуму не оцінили.
двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, знаходячись поблизу ставка, що в селі Новий Мосар Ковельського району Волинської області, діючи умисно, носив при собі наступальну осколкову ручну гранату ер ге сорок два без передбаченого законом дозволу до моменту виявлення місцевими жителями, які відібрали вказану гранату та передали працівникам поліції.
Згодом у будинку волинянина правоохоронці виявили ще й понад двадцять патронів. У суді пояснював, що то привіз додому трофеї, каявся. Але то не перший вибуховий епізод у житті чоловіка. У дві тисячі двадцятому він теж на підпитку кинув гранату на подвір'ї тещі. Боєприпас вибухнув, на щастя, теща і швагро на той момент були в хаті і не постраждали. Тоді розповідав, що то випадково. Граната, мовляв, була перероблена під сувенірну, і то йому дали хлопці, коли був в АТО. За перший випадок чоловік відбувся іспитовим строком, а от за другий місцевий суд дав йому вже тюремний строк – три з половиною роки. Приєднали ще рік невідбутого покарання. Чоловік вирішив далі воювати, тож провадження щодо нього зупинили. Тепер виявляється, той уже влітку пішов у С З Ч.
десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року солдат Ткачук самовільно залишив частину із двадцять другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, якого його виведено в розпорядження. Відповідно, суд поінформував про сьогоднішній розгляд.
До суду ковельчанин не з'явився, адвокат теж. Просили дати ще один шанс – іспитовий. Прокурори проти.
Було враховано наявність пом'якшуючих, але також і наявність обтяжуючих обставин. Окрім того, взято до уваги, що Ткачуком було вчинено злочин за статтею двісті шістдесят третьою під час іспитового строку. Тому, шановний суд, та міра покарання, яка призначена судом першої інстанції, є необхідна і достатня для виправлення та попередження вчинення нових злочинів Ткачуком.
Цього разу суд був менш поблажливим. За незаконне носіння та зберігання боєприпасів чоловік отримав загалом чотири з половиною роки позбавлення волі.
Апеляційну скаргу захисника Самолевича в інтересах обвинуваченого Ткачука залишити без задоволення, а вирок Ковельського міськрайонного суду Волинської області відносно останнього без змін.
Суд нагадав чоловікові, що граната не вудка. Хотів зловити карася, а спіймав строк. Ще має шанс подати касаційну скаргу до Верховного суду. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.